Стріляли в коліно, але тільки промазали, то мені дуже, я ж кажу, повезло, то, мабуть, Бог так, ну, якби допоміг, щоб ноги хоч цілі були. Вони хотіли мені зрізати вуха, нос. Ну, цим же ж ножем, тільки перевернутою рукояткою вони мені гатили по цій руці і з ноги теж вшатали, ну, мене. От. Ну, вони психологічно, що я вам кажу, ну, якби хотіли мене зламати. Неоднократно обнулити хотіли мене. Біля одного уха стріляють спеціально, біля другого уха стріляють, ну і ти потім взагалі вже нічого не чуєш, у тебе тільки свист в ушах. Електрошокерами били, ну, нас напругою, як вони кажуть, підбадрювали. З підйому до відбою ми там стояли цілими днями. От, нам не ну, забороняли передвигатися. Все в колонії по команді і по часу. Той же туалет. От, вони там дають команду, там, що, ну, можна типа в туалет.